Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні на ранок я готую налисники. Налисники, які називаються блинчики 3 стакани. Дуже гарно запам'ятовується і точна пропорція інгредієнтів. В глибоку мисочку я вбила одне яйце. Підбиваю його вінчиком. Додаю трішки солі, краплиночку і додаю стакан молока. І підбиваю вінчиком. Потроху додаю просіяне борошно, стакан. Стакан над гіркою. Всього по стакану. Стакан молока, стакан з гіркою борошна і стакан неповний трішечки окропу. І так добре підбила тісто, гарнісінько вимісила його так, жовтеньке, гарне, таке воно, тістечко хороше. І вливаю потрошку окропу, щоб тісто заварилося. І гарно швиденько підбиваю. І наостаночок вливаю десь ложку півтори олії на око. За таким рецептом тісто виходить дуже гарне, еластичне і вказані точні пропорції 3 стакани. І погляньте, нема жодного ніде комочка. Тісто просто ідеальне, без жодного комочка. Далеко вінчика ми не відкладаємо. Покладемо на таку посудинку і час від часу будемо вінчиком перемішувати нашу масу оцю для млинчиків, бо вона осідає на дно. Спекли, спробували перший блинчик, він не став комом. І гарно спікся такий блинчик, тонесенький, гарнюсенький, получився блинчик у нас. На сковорідку вливаю, гарно так розмішую ще раз. І вливаю десь треть черпачка отакого в мене тіста на сковороду. Перший раз сковорідку ми змащуємо олійкою.
Але олійку нам треба гарно, щоб вона прогрілася, і тільки після того вливаємо тісто. І отак трішечки вони підрум'янилися. І отак руками я перевертаю на другу сторону. Погляньте, які тонесенькі, гарні получилися млинчики. І так виходять такі у нас блинчики. Беремо 250 грамів домашнього творогу і посипаємо однією ложкою цукру. Хто бажає солодше, можна більше додати. Мені достатньо столової ложки. І додаю дрібочку невелику солі. І гарно розминаю вилочкою. Можна блендером, тільки тоді треба у глибшу посудину творог покласти. Мені подобається вилочкою, я його розбиватиму не фанатично, просто щоб не було грудочок. Творог у нас жирний, домашній, через те сметанки я не додаю. Якщо ж творожок не жирний, то треба додати трішечки там сметани, ложечку чи півложечки, який вам подобається за жирністю. І так дуже гарно розминаю вилочкою, щоб було сир як масло, гарний такий получився. За бажанням можна додати ще яйце. Буде сирок у нас жовтішенький, але яєчка має зайвого немає, курі погано несуться, через це яйце не додаю. І так буде смачно. Беру налисничок і так перерізую на 4 частинки. І та сторона, що більш підсмажена, вона одна більш підсмажена, а інша, можливо, або зовсім не підсмажена, або трішечки підсмажена. І от з підсмаженою кладемо отак наверх. Викладаємо одну чайну ложечку творога або сиру готового і робимо отакий кульочок, пакуночок. І виходить такий налисничок у нас. На серединку творожок і отак робимо як кульочок.
І ще раз показую. З цієї сторони беремо і з цієї сторони беремо. І отак виходить кульочок. О. І далі загортаємо його із цієї сторони. А так викладаємо на всі 4 налиснички і швиденько загортаємо їх. Так. І тепер залишається у нас конвертик оцей, і ми його просто-напросто завертаємо. Конвертик завертаємо. Кожен слой гарно виклали і притрушуємо отак через терку, натираю масло. Тоді виходить і рівномірно, і економно. І таким чином ставимо в духовку, накриваємо кришечкою, якою не жалко вам. Ставимо в духовку буквально на 5-7 хвилин, якщо вже духовка розігріта, щоб розтало масло. Получилися отакі рум'яні налиснички буквально через 5 хвилин. І отак можна подавати зі сметанкою, можна варенячком. Дуже ніжні, получаються, тендітні такі налиснички. Гарні такі, гляньте ж, які вони получаються. І дуже-дуже ніжне тісто вийшло. Просто красота. Налиснички за цим рецептом получається дуже багато. Просто майже 25 штучок. Дуже вони практичні, коли приходять гості. І такі акуратненькі получаються, і дуже-дуже смачні. Якщо ж такий рецепт простий для налисників вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки і не забувайте підписуватися на мій канал.